А наш ефір добігає кінця, але хочу сказати ще один анонс. Сьогодні о чотирнадцятій нуль нуль на Полтавському шляху, це є е, один з корпусів, музичних корпусів Харківської державної академії культури, буде вистава «Майська ніч». Вхід безплатний, тому всі, хто любить театр, всі, хто любить мистецтво, запрошуємо. Ніхто не буде осторонь, досить цікава комедія. Буде на що подивитися, цікаві танці, цікаві костюми, цікаві починаючі актори. А ми з вами повинні прощатися. Я бажаю вам гарного дня, гарних успіхів. На все добре. З вами була я, Анастасія Губанова.